Я вже біля цього Турана. Тут ось пластику немає. Дивіться, який тут зазор. Тут все робилося. Так ось все кручене. Ось як підфарбовували. Так, дивіться, ось ще цей Туран. Одразу видно, що він стоїть не так, як має бути. Капот фарбований. Ось тут вже почало. Ось тут. Пухирці. Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео у нас буде разовий огляд. Будемо оглядати для клієнта VOLKSWAGEN TOURAN 2016 року випуску, 7-місцевий, 2 літра дизельний двигун на 190 коней, на DSG і ціна автомобіля 75 тисяч злотих. Звісно, попередньо зізвонилися із продавцем. Продавець сказав, що автомобіль є весь ціленький в рідній фарбі, пробіг рідній, приїжджайте, діагностуйте, перевіряйте, немає ніякої заборони. Автомобіль ми вже, звісно, перевірили. І ось дивіться, в якому насправді був стані цей VOLKSWAGEN TOURAN. Тільки не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, я вже біля цього Турана. 2 літра дизель, 190 коней, 16 рік, 206 пробігу, 76 950. Ця права сторона мені взагалі не подобається по зазорах. Капот мені не подобається по зазорах, теж я помітив. Кришка багажничку теж мені не подобається по зазорах. Тут ось пластику немає. Дивіться, який тут зазор. І дивіться, ось який тут зазор. Підігнути все. Автомобіль на легкосплавних 18 дисках. Низькопрофільна зимова гума. О, диски зношені там відсотків 50 уже. Накладок взагалі там вже немає. Панорамний дах. Ось вже із середини пішло 144, 207, 163. Я ж говорив, що по цій стороні, ще коли підійшов до автомобіля, вже почалась шпакля. 738. Прибор вже пробуває 1900, 2, 500, 240. Наклейок немає. 2,5.
Все виліплено. Ну тут ось дивіться, як все це зроблено похабно. На бистру руку. Так, проємчик теж роблений. Знімемося. Ось теж аж переход. Тут все робилося. Поріг 101, 73. Ну тут вже в оригіналі пішло. Ну, проємчик роблений. Цікаво. Початок. О, як дверки закриваються. Взагалі, дивіться. Відповідно, дверка фарбована. По вікнам, по вікнам. Показує шестерка, Volkswagenський. Так погано видно, з цієї сторони краще буде. Шестерка і шестерка. Ну так ось все кручене. Дверка ця крутилася. Ось теж, бачите, знімалося. Все крутилося. Так, шпильки знімалися. Тут проємчик в оригіналі. Дверка може бути замінена. Ось які пошкодження є. Ну, взагалі, подивіться по зазорам, це просто жах. Як воно все стоїть. Капота відкриємо, пізніше побачимо. Капот теж шпакльований, фарбований. 370, 370, 440, 417.
Ось така вм'ятина є. Вікна тут рідні. Ну, не знаю, чи взагалі є сенс далі дивитися автомобіль. Салон прокурений. Ось, бачите, як має бути. Нічого тут не знімалося. Да, салон прокурений. Мене ще дуже там кришка багажнику цікавить. Зараз ми, звісно, дійдемо ще до того. Просто там вона жахливо по зазорах стоїть. Ця сторона також фарбувалася. Фарбована, тому що вона замінилася і під колір то все підфарбувалося. А, ключа немає, так вона не відкриється, тому що електрична. Скоріше за все, що бампер також замінювався. Добре, глянемо під капотом. Під капотом дивимося, ось наша шумка тут розірвана. Фу, все обсипається. Фара, фара, фара. Він код автомобіля. Ну, крило, скоріше за все, не чіпалося. Ось як підфарбовували. <laughs> Все позлазило. По стаканах нібито все в порядку. По лонжерону цьому також немає ніяких свіжих робіт. І тут також. Весь герметик на стаканах на місці. Під форсуночками сухо.
Фари ціленькі, у нас тут full LED. Бампер фарбований, по йому видно, що він фарбувався. Ось він навіть почав облазити. Показую вам по салону, як виглядає. Сидіння у нас алькантара плюс тканина, електросидіння, масаж сидінь, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедія, автохолд, електроручник, DSG, панорамний дах, повний електропакет, кермо ось яке позатерте. Ну ось, друзі, так обманюють перекупи. Не всі, звісно, але більшість так робить. Самі бачили, в якому стані був автомобіль. Коментувати не буду. Фарбований, шпакльований, салон прокурений. Невідомо, що там ще із двигуном по DSG і з пробігом. Тому що ми до того не дійшли. Бо якби не було сенсу. І на тій самій площадочці був ще один Volkswagen Touran, який цікавив клієнта. Ну і ми вирішили все-таки звернути на його увагу теж. Тому дивіться. Дивіться, ось ще цей Touran. 2 літра дизель на 140 коней, 14 рік, 208 пробігу, 53 тисячі злотих коштує автомобіль. На легкосплавних дисках 17-х, літня гума вже під заміну, її вже немає. Бампер, одразу видно, що він стоїть не так, як має бути. Потріскана оптика. Капот фарбований. Навіть без товщиноміра то все видно, що він є фарбований. Ось тут вже почало лупитися в нас. Тут все почало теж лупитися, все в сколах. Це крило не можу сказати, що фарбоване.
Ось він так виглядає. Побитий від каміння. Багато дуже на йому сколів є різних. Ось тут все так почало лупитися. Тут, мені здається, шпаклівка є. Тут навіть якось пальцем взяти, то відчувається, що є грубше і де і тоньше. Тобто це у нас крило 100% роблене. Ось. Просто жах. Кришка багажника пухирці. Починає автомобіль здуватися, ржавіти. Ну, в цьому варіанті хоч не прокурено. Сидіння ось надірване. Кермо має такі глибокі царапини. Тому цей варіант теж відпадає. Ну, другий варіант теж не був кращий за першого. Там навіть без товщиноміра було все видно, що там фарбоване теж шпакля була на арочках. Я вже не бажав навіть доставати товщиноміри, щоб то якби все підтвердити. Тому що все там було видно. Вже фарба почала лущитись, багато сколів, царапин, вм'ятин. Коротше, краще піти з тієї площадочки подалі. Всю інформацію передали для клієнта. Клієнт, звісно, шокований, що такі ціни і такі автомобілі. Ну, що зробимо? Потрібно шукати далі. Дякую, друзі, всім за перегляд цього відео. Якщо ви ще не натиснули лайк, обов'язково натисніть. Поділіться, друзі, цим відео зі своїми знайомими друзями, щоб всі знали, в яку халепу можна потрапити. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!